Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це команда Deep State, і сьогодні ми будемо проводити огляд останніх подій на фронті. Зокрема, традиційно пройдемося по найгарячіших точках бойових дій. Почнемо ми знову з Куп'янська, Лиман Перший, Масютівка. Саме там продовжується тиск з боку ворога. Нещодавно ви всі спостерігали суттєві зміни по лінії бойового зіткнення в тому районі. В більшості це були уточнюючі зміни, але, на жаль, ворог мав успіхи південніше Масютівки, звідки проводить штурмові дії постійно, так само намагається просунутися в районі Синьківки, бої йдуть в лісі, в сірій зоні, а також на околицях, і ми бачимо, що суттєвих змін в районі Синьківки немає, тому що наші збройні сили тримають оборону і не пускають ворога. Також варто звернути увагу на район Першотравневого, там ми вже бачимо суттєві зміни по лінії бойового зіткнення. Нещодавно ми спостерігали великі колони штурмових дій ворога. За допомогою техніки він намагався просунутися там. Наші сили оборони зустріли цю колону артилерійським вогнем, але в силу того, що була застосована велика кількість техніки, постійний тиск, на жаль, ворог мав успіхи ось в цьому районі, і ми бачимо, саме тут відбулися зміни. Наразі ситуація більш контрольована, наші Збройні сили стабілізувалися, відповідно, тримають на контролі цю ситуацію, не пускають далі ворога. Якщо брати в цілому лінію від Ягідного до Масютівки, ситуація ускладнюється, ворог постійно концентрує там свої війська, і в майбутньому ми можемо побачити, що ця, ця ділянка вона може стати гарячішою. На сьогоднішній день якихось глобальних проривів і змін по лінії бойового зіткнення ми не спостерігаємо. Бачили тільки зміни в районі Першотравневого та Масютівки. Наразі ситуація залишається складною. Далі йдемо в район Новоєгорівки та Макіївки. Зокрема, в районі Райгородки були спроби штурму. Ворог там нещодавно втратив позиції, ми бачимо успіхи наших бійців, бачимо синю зону, але ворог не мав успіху в цих штурмових діях. Наші Збройні сили відбивають всі спроби. Зокрема, як вони ділилися нещодавно своїми думками, в минулому відео ми про це говорили, застосовуються еф пі ві-дрони, аеророзвідка і в цілому розвідка наперед, вона допомагає слідкувати за якимись рухами і маневрами ворога. В районі Макіївки ситуація ускладнюється, тому що ворог сконцентрує свої сили там. Там були спроби штурму, наразі ситуація там уточнюється, але якихось суттєвих змін в районі Макіївки по ел бе зе ми не бачимо. Далі йдемо в район Діброви, Серебрянського лісництва. Так само варто звернути увагу ось на цю ділянку біля Ямполівки. Нещодавно бійці шістдесят третьої бригади показали кадри роботи по позиціях ворога. Ось в цих посадках, там вони мають окопи, вони підтягують постійно туди Б К.
Але спокійного життя вони там не мають. Наші Збройні сили наносять удари артилерією, скидами, еф пі ві-дронами. Відповідно, ці бійці, які там знаходяться, вони вмирають від роботи наших бійців. Якщо дивитися в цілому по району, ворог активізував обстріли, активізував локальні штурми, і ми пам'ятаємо ось цю сіру ділянку, звідки проводяться штурми. Суттєвих змін по лінії бойового зіткнення за ці дні не відбулося, тобто наші Збройні сили тримають оборону і не пускають ворога в цьому районі. Далі йдемо в район Бахмуту і, зокрема, обговоримо ситуацію на пів-, на півночі Бахмуту, район Берхівки. Так само ми бачили певні зміни по лінії бойового зіткнення, але ці зміни були так само більш уточнюючими. Нещодавно бійці публікували кадри, зокрема вони є на нашому каналі в Телеграмі, як ось в цій ділянці ворог намагався просунутися технікою, піхотою, був знищений, наші артилеристи нанесли удари. В цілому ворог на цій ділянці так само намагається тиснути, продовжує якісь штурмові дії по посадках, активізував артилерійські постріли, артилерійську роботу, але а, наші бійці тримаються, змін ми так само суттєвих не бачимо за останні дні, оборона тримається. Якщо говорити про південну ділянку в районі Бахмуту, Кліщіївка, Андріївка, так само суттєвих змін немає, були певні уточнення в районі Кліщіївки на півночі, а так в більшій мірі були зміни по підрозділах ворога. Нещодавно наші бійці так само публікували кадри роботи в червоній зоні по ворогу. Артилеристи з аеророзвідниками вишукують постійно якісь скупчення, якісь пересування, склади і наносять вогневе ураження. Суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає, робота ведеться, складна робота, ворог так само в цій ділянці намагається навіть штурмувати, йти в контратаки, наші бійці знищують їх, але з нашого боку так само немає просувань, дуже складна робота, постійно працює артилерія, авіація, дуже складно. Йдемо далі на, на найгарячішу точку фронту, це Авдіївка, і почнемо ми наше обговорення з Красногорівки. На жаль, нещодавно ми бачили за останні дні певні зміни, а це на півночі Красногорівки, ворог мав певні успіхи, постійно тисне, проводить штурмові дії, але варто звернути увагу саме на район Степового та заводу. Якщо взяти більш детальну мапу нашого закритого функціоналу, Можна побачити, як проходить лінія бойового зіткнення і залізничне полотно, воно в більшій мірі в сірій зоні. Мережею шириться інформація, нібито ворог закріпився вже на іншій стороні залізниці, зайшов на територію заводу і закріпився там. Ця інформація не відповідає дійсності, звідки взяті такі висновки і в цілому інформація невідома. Так, ворог просувається, він намагається штурмувати, він намагається зайти на територію заводу, перейти залізницю, але наші Збройні сили тримаються все на контролі, наноситься вогневе ураження. Зокрема, нещодавно, за коментарями бійців, вони ділилися тим, що був, була спроба просунутися ось в цьому районі. Ворог перейшов залізницю, намагався там закріпитися, але артилерія їх швидко вбила. Вони або там померли, або одразу втікли, і закріпитися вони там не змогли. Вони лізуть на Степове, це одна з їхніх цілей. Так само вони намагалися зайти на територію заводу, закріпитися там, і вони, по суті, зайшли туди, але одразу були знищені і так само понесли втрати або втікли звідти. Тобто наші бійці тримають цю сторону зі сторони Степового, зі сторони заводу під контролем, не пускають ворога. Можна спостерігати кадри пересування і ураження з нашого боку по російським бійцям в районі Терикону. Вони, на жаль, там облаштовують позиції, але перейти на іншу сторону у них не вдається. Ситуація під контролем наших Збройних сил. Так само варто звернути увагу на район Веселого, Кам'янки, Крутої Балки і навіть Спартака. Ворог звідси продовжує проводити локальні штурми малими групами. Метою цього є роззосередження і відволікання наших сил оборони, але так як вибудована чудова оборона, наші бійці тримаються і ці всі спроби, вони по суті є безуспішними. Варто звернути увагу на населений пункт Водяне, Первомайське і Невельське. Зі сторони Водяного ворог намагається тиснути, якщо ми на нашій більш детальній мапі побачимо, ворог намагається просунутися ось цими посадками і в район Сєвєрного так само вони пробують зайти ось звідси. Є інформація від ворога, нібито вони взяли під контроль населений пункт, просунулися і закріпилися впритул до нього. Ця інформація не відповідає дійсності, тому що всі спроби просунутися в цьому районі, вони безуспішні. Наші сили оборони наносять вогневе ураження, вони знищують ворога і не дають там просунутися і навіть закріпитися. Але в чому полягає складність ситуації? У ворога дуже багато військ, дуже багато піхоти, і вона в певній мірі перевищує нашу. І за рахунок оцих постійних штурмів, постійного тиску, вони готові вмирати, вони готові віддавати свої людські ресурси на ці штурми, і замість однієї групи, яка вмирає, приходить інша, вони намагаються видавлювати наші позиції, наших бійців з позицій, але в цілому глобальних якихось змін по Авдіївці у нас немає на сьогоднішній день. Сили оборони тримаються, відбивають всі атаки. Так само в районі Первомайського, ось в оцих будинках, ми пам'ятаємо з минулого відео, зазначали, що вони закріпляються у цих будинках, намагаються тиснути, але артилерія наших Збройних сил так само знищує ворога і не дає просунутися далі і навіть закріпитися. Нещодавно на днях, як повідомляли бійці, були спроби штурму на Невельське. Так само безуспішно, ворог був знищений. Ми бачимо, що тут більш відкрита ділянка, їм важко тут просуватися, хоча спроби йдуть з посадок, але безуспішні. Ворог продовжує тиснути, намагається просунутися, але сили оборони тримаються і не пускають їх. Далі йдемо до Вугледару, славнозвісного Вугледару, де наші бійці тримають оборону. І нещодавно ми спостерігали знову ж таки великі колони штурму російських бійців, була застосована техніка, і цікаво, як діляться бійці наші, які тримають там оборону, що після того, як почалось вогневе ураження, знищення техніки, ворог намагався втікти, і наші бійці їх наздоганяли, наносили вогневе ураження вже коли вони тікали, тому що весь їхній штурм все провалилося, але наші бійці їх продовжували знищувати, тому що немає що лізти на нашу територію. Відповідно, всі штурми були відбиті, і ми бачимо, що немає суттєвих змін по лінії бойового зіткнення. Там бійці, зокрема, сімдесят другої бригади з іншими підрозділами Сил оборони тримаються і не дають ворогу просунутися. Далі йдемо в район Приютного. Тут ми вже можемо побачити суттєві зміни по лінії бойового зіткнення, саме позиційні суттєві зміни, але не глобальні, тому що якогось глобального прориву не відбулося. Тут йде концентрація військ, сили оборони тримаються, тримають оборону, але ворог продовжує тиснути, він активізувався на цьому напрямку, і тут зміни по лінії бойового зіткнення ще раз доводять і показують, що бої йдуть за кожну посадку, за кожен метр віддаються сили. Наші збройні сили намагаються стримати цю всю навалу. Були втрачені певні, на жаль, позиції, але знову ж таки якихось глобальних проривів і змін не відбулося. Йдемо далі до району Роботиного. Нещодавно ми бачили появу нової синьої зони з тридцятого на тридцять перше число. Ось тут були успіхи у наших бійців, але якщо говорити про основні населені пункти Новопрокопівка і Вербове, якихось суттєвих змін там не відбулося. І ситуація полягає в тому, що ворог постійно підтягує туди резерви.
На жаль, вони готові так само віддавати свої людські ресурси, щоб утримувати окуповану територію, тому що дуже багато повідомлень іде від бійців про знищення ворога, техніки, особового складу. Так само постійно вишукуються якісь скупчення, склади Б К, артилерія, сили П П О ворога, наносяться вогневі враження, це все знищується. Але у ворога достатньо сил, щоб підтягувати якісь резерви і утримувати ці населені пункти. І попри невигідне їхнє становище, вони не залишають ці села. Так само ведуться роботи в районі Копанів, Новопокровки. Там ворог намагається навіть контратакувати, але наші збройні сили це все знищують і наносять вогневе ураження. Так само артилерія з аеророзвідкою вишукують ворога, знищують, але, як ми бачимо, якихось суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає. Ситуація залишається складною і в цілому, якщо подивитися на наш закритий функціонал, ми можемо побачити, яка вибудована тут оборона, і бої ведуться за кожну посадку, за кожен метр, і буде ще нелегко. Ось ми бачимо окопи червоною зоною, синьою це у нас зуби дракона позначені, і жовтою, якщо придивитися, це викопані рови, і їх дуже багато, тому робота тут дуже складна і дуже-дуже вимагає багато сил. Йдемо до Херсонщини, саме лівий берег, де проводяться роботи, і вже в публічному просторі дуже багато відео, як з нашого боку, так і з боку ворога. Нещодавно ми бачили, як був знищений ворог особового складу, піхота була знищена, яка відходила. Зокрема, дуже активна робота ведеться в району, в районі населеного пункту Кринки. На жаль, були кадри, як ворог наносить вже сонцепьоком в тому районі удари, і це показує про те, що наші збройні сили там ведуть роботу, мають певні плацдарми, вже закріпляються, постійно підтягують свої сили. Але ми не можемо розповідати деталі і утримуємося, як і роблять це всі, тому що ми розуміємо, що це безпека наших бійців. Чекаємо офіційних повідомлень від нашого командування, від бійців, які ведуть безпосередньо там роботу. А ми віримо, допомагаємо і сподіваємося, що ця територія так само буде звільнена. Закликаємо вас донатити армії, допомагати і через наш фонд, благодійний фонд Deep State. Долучайтеся, донатьте, щоб наблизити цю перемогу разом. Що ж, друзі, дякуємо вам за цей перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться своїми думками в коментарях, так само поширюйте це відео для своїх друзів та знайомих, а ми будемо продовжувати працювати. Дякуємо. Слава Україні!